Всім привіт! З вами Roadstyle Київ, і сьогодні в нас черговий огляд на комплект коліс. Сьогодні це 18 колеса для Mercedes-Benz A-Class A176. Проте ми їх будемо ставити на V-клас. Вже підібрали потрібні шини. Це у нас Continental Premium Contact 7 235 50 R18, одноширокий комплект. Та оригінальні диски 7,5 18 ET52. Тут у нас каталоговий номер А176 401 02 20 і Made in Germany. Ось так виглядає дизайн. Це чорний глянець з полірованою спицею. Дизайн AMG. Шини свіженькі 24-го року. І незабаром ми цей комплект поставимо клієнту. Також такий комплект може бути під замовлення або є в наявності інші дизайни. До речі, їх можна поставити як на А-клас, так на В-клас, на С-клас та на інші.